Дмитро, дивіться, три позиції до нашої. Давайте з вами пройдемося знову по комплектації. Тут іде в нас комплектація SEL максимальна. Іде кокпіт, цифрова приборка в автомобіля. Ну, жир на всіх жирах, повний привід, електрорегулювання сидінь, безключовий доступ, задня камера, адаптивний круїз-контроль, панорама. Ну, це просто шик. По Карфаксу. В нас іде один власник, 11 обслуговувань. Видно, що, ну, за машиною слідкували. Ну, муха не сиділа. Надо її забирати. Надо її забирати.
Поехала.
6600 Арменія, 6700 Грузія, 6800 став, 6900 поставив я, 7 перебили, 7100 Грузія, 7100 ставлю.
Грузия. 7200.
7200 поставив. 7200 наша.
Грузия.
Флорида 7300, 7400 ставлю. Поставив 7400. 7400 тримається наша.
7400.
7400.
Перебили нахуй. Давай, ставте.
Перебили 7500, 7600 ставлю. Зараз заберуть.
Став!
Робимо скидку на послуги. 7600. 7600 поставив.
Бонус тайм.
7600. Бонусний час. 7600.
Ну, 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 ну.
7700 перебили, 7800, ну на останньому, зараз повинні забрати.
Бонус тайма не буде, ставте.
Бонус тайма не буде.
Та постав.
Поставив 7800. Бонусного часу не буде. 7800. 7800.
Бонус тайма не буде.
Да, ми її забрали! Дмитро, я вас вітаю. Я вас